Привіт, знайомтесь, це Вуглик. Я не знаю, звідки його взяли, але його десь просто привели, думаю. Мені так сказали. Ось він дуже хороший. Маленький такий, компактненький. У нього шлеєчка є. І він такий дуже чемний, але скулить. Я скучаю за Оксаною, скажу, да. А, Вуглик, Вуглик, Вуглик. Що ти липкою повернувся? А Вуглик. Ой, улыбайся. Улыбайся, улыбайка, улыбайка, собака. Собака булибака. Ну, Вуглик, ну куди ти? Тільки що вийшов, скулить. Скулить, скулить, скулить. Бо вийшов Бася з Оксаною. Да, Вуглик. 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 Ой. Вуглик, Вуглик, Вуглик. Та ну що ти? Оксана пішла, Оксани немає. Пішли. Пішли теж гулять. Що в тебе ножки так потягнулися? Вуглик, Вуглик, Вуглик. Ой, ти прям шиперки, знаєш, на породу таку. Вугол. Муха? Муха. Вуглик, Вуглик, ну що ти такий? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке? Все ж добре. Ти що, плакав за Оксаною? За Оксаною плакав, плакав. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ну, Вуглик, ну що ти? Йдемо спокійно. Вуглик. Ой, Вуглик. Та така мордашка. Така чорна мордашка. Отак, отак за Оксаною бігли. Да.